Піца в Costco дешево і сердито, вибираєте тут що. Потім звідси вилазить папірець з таким номером. І отакий номер. Наприклад, ми замовили піцу, яка буде дванадцять дев'яносто дев'ять, ціна плюс долар дев'яносто п'ять і чотирнадцять дев'яносто чотири в кінцевому результаті. Отака піца тут виходить. От. Хот-дог, піца. О, так що захочете, приходьте, купляйте. Costco дешево і сердито. І тут лише self-serve кіоск. От, а потім можна так собі сідати і їсти. Якщо ви берете хот-дога, то тоді е, вам дають стаканчик і ви набираєте тут пепсі, безкоштовно це йде. От, а потім сідаєте. Так що, як вже казав, в Costco ви можете купити такі речі за шість дев'яносто дев'ять chicken strips, stripe. Потім хот-доги за долар п'ятдесят, add-ons, якісь додатки і піца. Це ціна піци. Велика піца. Слайси. Один слайс, як я показував на тому, коштує щось там два п'ятдесят, а така велика дванадцять з чимось, ну з податками п'ятнадцять. Так, що такі додають до хот-догів різні кетчупи можна набирати. Ці штуки, вон такі в стаканчиках.